Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні у мене для вас є цікава новинка. Накрився у нас двигунок на 80-очки в Арпалі. І дивіться, якого двигуна нового я собі придбав. Ну, красень, Husqvarna, все як не може бути. Тин-тин-тин. Аба. Так. Вот така красота. Все, 6 кВт. Пісня. Так що зараз хватаємо і їдемо його міняти. Блін, ну зроблено, звісно, офігітельно. Це не хочу, звісно, ображати Вейму, але це не Вейма. Тут все набагато яскравіше і більш класніше зроблено. Тому якщо комусь треба двигуни до техніки, зараз Husqvarna випустила, привезла цілу лінійку двигунів різних мощностей. Кому треба, або звертайтесь до мене, розкажу, де взяти, або безпосередньо звертайтесь до своїх представників. І ось такий гарний помаранчевий двигун ставиться на вашу техніку.